Мої вітання всім глядачам каналу Монети України. Сьогодні в нас буде чергове відео, і сьогодні воно буде присвячене двом монеткам номіналом 50 копійок, штампи 3ААм і 3(1)ААм. Розглянемо сьогодні, в чому їхня відмінність і яка ціна кожного по окремості штампа. Спільне для цих двох штампів є реверс. Це АА. Для реверсу штампу А характерне те, що шрифт плоский. В гронах номер 1 і номер 3 по 5 ягід. В гроні номер 5 черенок підходить до другої зліва ягідки. Для штампу АА характерно те, що рисочка над буквою J товста, ягоди середньої величини, до ягід грон номер 7 і номер 8 доторкуються черенки. Також розмір зображення менше 20 мм приблизно, а розмір поля штампа більше 21,7 мм, кант вузький. Гурт в цих двох штампах теж одинаковий, позначається буквою М, тобто мелкий або по-українськи дрібний. А ось в аверсі якраз є трошки відмінність. Спільно для цих двох штампів є те, що середній зуб тризуба закруглений, товстий, листя плоске, розташоване в одній плоскості, зображення більшого розміру, тобто між крайніми остями приблизно 17,7 мм. Це спільне для двох штампів. Тепер характерне тільки для штампа 3.1 є те, що середня частина центрального зуба тризуба з потовщенням зліва, як бачите на фотографії. Ось така невеличка відмінність в цих двох штампах. А тепер перейдемо до ціни. В каталозі Коломійця штамп 3ААм має ціну від 10 центів до 20 центів. Це приблизно від 3 до 5 гривень. А штамп 3(1)ААм по каталозі Коломійця коштує від 7 до 12 доларів. Це в середньому 250 гривень, плюс-мінус. І зараз давайте розглянемо ціну на реальному аукціоні, яку готові заплатити покупці на даний час. Спочатку розглянемо монетку 3ААм. Створений цей лот був 18 березня цього року. Стартова ціна була 10 гривень, і 20 березня монетка була продана за тих самих 10 гривень. Далі розглянемо монетку зі штампом 3(1)ААм. Лот був створений 24 січня цього року зі стартовою ціною 1 гривня. 27 січня, після закінчення аукціону, монетка після 15 ставок була продана за 400 гривень. І ще був виставлений такий цікавий лот.
що там продавалися цих дві монетки разом. Тобто штамп 3(1)ААм і штамп 3ААМ. Цей лот був виставлений 30 листопада минулого року зі стартовою ціною 50 гривень. Після 40 ставок 3 грудня ці монетки були продані за 272 гривні. Тобто, як бачимо з цих прикладів, монетка 3(1)ААм коштує набагато дорожче, ніж звичайна монета 3ААМ. І останнім часом також бачимо, що ціна на монетки суттєво збільшується. На сьогодні це буде все. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на наш канал, хто ще не підписаний. Бажаю всім поповнювати ваші колекції новими монетами. І всього хорошого. Пока!